Що краще оформити працівнику – сумісництво чи суміщення? Чим вони відрізняються, як надавати відпустки, оплачувати лікарняні та відображати у звітності? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оплати праці. Сьогодні розглянемо, які відмінності між сумісництвом та суміщенням. Працівникам нерідко збільшують навантаження. Але щоб правильно оформити додаткову роботу, правильно її відобразити в звітності, а потім враховувати додаткову оплату при обчисленні середньої зарплати, важливо розрізняти такі поняття, як сумісництво та суміщення. Назви майже схожі, а значення суттєво вирізняються. Сумісництво – це виконання працівником іншої регулярної оплачуваної роботи, крім своєї основної, на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому ж або іншому підприємстві. Таке визначення надано в Кодексі законів про працю України. Зверніть увагу на умовах трудового договору. Тобто, якщо мова про сумісництво, то із працівником укладають окремий трудовий договір, а це впливає на документальне оформлення. Працівник має надати заяву про прийняття на роботу, в якій слід зазначити, що працівник приймається на роботу на умовах сумісництва. На підставі такої заяви роботодавець видає наказ про прийняття на роботу за сумісництвом. Якщо це прийняття на роботу, то потрібно також подати повідомлення про прийняття на роботу до податкової служби після видання наказу про прийняття, але до початку роботи працівника. Ви є критичним підприємством? Тоді не забудьте подати оперативні відомості до пенсійного фонду не пізніше наступного дня після прийняття на роботу. Крім того, якщо працівник-сумісник є військовозобов'язаним, призовником чи резервістом, обов'язок роботодавця подати повідомлення до Т Ц К за формою, наведеною в додатку чотири до постанови чотирнадцять вісімдесят сім. Тобто роботодавцю потрібно провести всі звичайні дії при прийнятті працівника на роботу. Єдина відмінність – це буде трудовий договір за сумісництвом. Що таке суміщення професій чи посад? На жаль, тут Кодекс законів про працю визначення не дає. Але за роз'ясненням ще застарілих нормативно-правових актів, це виконання працівником поряд зі своєю основною роботою, встановленою трудовим договором, додаткової роботи за іншою професією, посадою в межах робочого часу за основною роботою на одному й тому самому підприємстві за згодою працівника, якщо це економічно доцільно та не призводить до погіршення якості виконуваних обов'язків. Саме з цього визначення розуміємо, що працівник поряд зі своєю роботою за посадою навантажується додатковою роботою, яка має бути певним чином оплачена. При суміщенні із працівником не укладають окремий трудовий договір. Роботодавець видає наказ про доручення працівникові виконання додаткових обов'язків у порядку суміщення професій, посад.
Оскільки це не окремий трудовий договір, то повідомлення до податкової не подаємо, оперативні відомості до Пе Еф У, повідомлення про зміну облікових даних до Те Це Ка також не надсилаємо. Зверніть увагу, для оформлення суміщення в штатному розписі має бути вакантна посада. Тобто посада має бути не тільки передбачена штатним розписом, але й не зайнята іншим працівником. Для сумісництва посада також передбачається в штатному розписі, але не обов'язково вона має бути вільною. Тобто ви можете укласти трудовий договір за сумісництвом на час відсутності працівника, який займає таку посаду, але в такому разі це буде вже строковий трудовий договір. За сумісництвом працівник може працювати як на підприємстві, де його основне місце роботи – внутрішнє сумісництво, так і на іншому підприємстві – зовнішнє сумісництво. Суміщення завжди відбувається на одному підприємстві. Наступне важливе питання при виборі сумісництва та суміщення – в який час працівник буде виконувати роботу. Статтею сто два один ка зе пе пе чітко передбачено, що сумісник має виконувати роботу у вільний від основної роботи час. Тобто робочий час за основним місцем роботи та роботою за сумісництвом має відрізнятися. Наприклад, за основним місцем роботи працівник працює з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої години вечора із перервою тривалістю одну годину. А за сумісництвом такий працівник працює з дев'ятнадцятої до двадцять першої години вечора. Додаткові обов'язки за суміщенням працівник виконує в межах робочого часу, визначеного за основною роботою за рахунок збільшення інтенсивності праці та обсягу виконуваної роботи при незмінній тривалості робочого часу. Наприклад, бухгалтер працює з дев'ятої до вісімнадцятої і в цей ще час суміщує роботу кадровика. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Робота за сумісництвом відображається в табелі обліку робочого часу. Причому для внутрішніх сумісників облік робочого часу ведуть окремим рядком від основного місця роботи. Відповідно, для внутрішнього сумісника в табелі обліку робочого часу буде два рядки. Один з обліком робочого часу за основним місцем роботи, другий за сумісництвом. Якщо ж оформлено суміщення, то це окремо в табелі обліку робочого часу не відображається. В табелі заповнюють тільки один рядок за основною посадою. Оплата праці також відрізняється. При сумісництві працівнику нараховують зарплату за фактично виконану роботу. Причому, якщо сумісник працює з неповним робочим часом, то оплата праці буде здійснюватися пропорційно його зайнятості. Якщо мова йде про внутрішнє сумісництво, то зарплата буде нараховуватись окремо за основною посадою і окремо за посадою, на якій він працює за сумісництвом, з урахуванням зайнятості за кожною з посад.
Така оплата праці входить до фонду основної заробітної плати згідно з підпунктом два крапка один крапка один інструкції зі статистики зарплати номер п'ять. При суміщенні працівнику встановлюють доплату до посадового окладу. Як правило, таку доплату встановлюють у відсотках до окладу. Для бюджетних установ розмір доплати обмежується. На підприємствах госпрозрахункової сфери не обмежуються і встановлюються, як правило, в межах економії фонду заробітної плати за тарифною ставкою і окладом суміщуваної посади працівника. Проте, відповідно до статті сто п'ятої Кодексу законів про працю, розміри доплат за суміщення професій посад встановлюються на умовах, передбачених у колективному договорі. Конкретний розмір такої доплати зазначають у наказі. Доплата за суміщення входить до фонду додаткової заробітної плати відповідно до підпункту два крапка два крапка один Інструкції зі статистики зарплати номер п'ять. Чи мають працівники, які виконують роботу за сумісництвом або за суміщення, право на щорічну відпустку? Якщо оформлено трудовий договір за сумісництвом, так, право на відпустку є за обома посадами. При цьому використовувати відпустку сумісник може як одночасно із відпусткою за основним місцем роботи, так і в різний час. Середню зарплату та відпускні розраховують окремо за основною посадою та за сумісництвом. Якщо це суміщення, то право на відпустку працівник має тільки за основною посадою, адже суміщувану посаду працівник не обіймає. При обчисленні середньої зарплати для оплати днів відпустки доплата за суміщення включається до розрахунку середньої заробітної плати в повному обсязі. Якщо працівник захворів, то за суміщенням лікарняні окремо не оплачують, хоча доплата включається в розрахунок середньої зарплати при розрахунку допомоги по тимчасовій непрацездатності за основною посадою. Якщо це сумісництво, то право на лікарняні або декретні працівник має за обома місцями роботи. Проте для нарахування страхових виплат сумісник має надати довідку про середню зарплату з основного місця роботи. Це обов'язкова вимога пункту тридцять порядку номер дванадцять шістдесят шість. Оплата та розрахунок середньої зарплати на роботі за сумісництвом проводиться окремо від основного місця роботи. Наступний важливий нюанс – доплата Є С В до М З П. Якщо це суміщення, то таку доплату враховують до загального нарахованого доходу працівника. Якщо він буде нижчим від розміру мінімальної зарплати, Є С В нараховують, виходячи з мінзарплати за умови, що для працівника це місце роботи є основним. Якщо це сумісництво, то слід відрізняти – це зовнішнє чи внутрішнє сумісництво. Якщо зовнішнє, то вимогу Є С В з мінзарплати не виконують, а єдиний внесок нараховують на фактично нарахований дохід. Якщо це внутрішній сумісник, то з мінзарплатою порівнюють загальний нарахований дохід, а саме нараховану зарплату за основним місцем роботи та внутрішнім сумісництвом.
Якщо він буде менше мінімальної зарплати, то потрібно донарахувати Є С В до М З П. І останній момент – це відображення в звітності. Якщо працівнику нараховують доплату за суміщення, то її в додатку один та додатку чотири Д Ф відображають в загальній сумі із зарплатою за основною посадою. Додаток п'ять при встановленні суміщення не заповнюють. Для сумісництва є особливості. Прийняття на роботу за сумісництвом або звільнення відображають в додатку п'ять, зазначаючи в графі сім категорію застрахованої особи два. Також потрібно заповнити графу одинадцять додатку п'ять, в ній зазначаєте один для внутрішнього сумісника, нуль для зовнішнього сумісника. В додатку один для сумісника в графі двадцять один обов'язково слід заповнити ознаку нуль. В додатку чотири Д Ф доплата за суміщення окремо не відображається. Вся сума нарахованої зарплати разом із доплатою за суміщення буде відображатись в одному рядку з ознакою доходу сто один. Також оплата праці за сумісництвом буде показана із ознакою доходу сто один. Причому, якщо це внутрішній сумісник, то в додатку чотири Д Ф відображають загальну суму зарплати, нарахованої за основним місцем роботи і за сумісництвом в одному рядку. Отже, підсумуємо. Сумісництво передбачає укладення окремого трудового договору, що впливає на документальне оформлення та повідомлення до податкової. Суміщення виконується в межах робочого часу за основною посадою, без укладення окремого трудового договору чи подання повідомлень. Сумісник працює у вільний від основної роботи час, тоді як суміщення виконується в межах основного робочого часу. Оплата праці за сумісництвом здійснюється окремо за кожною посадою, а при суміщенні встановлюють доплату до посадового окладу. Сумісники мають право на відпустки та лікарняні за обома посадами, тоді як при суміщенні ці права надаються лише за основною посадою. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!